Літній ранок та багато усмішок на обличчях. Учні 9 класів ліцею «Перша Білоцерківська гімназія» сьогодні святкують випуск зі школи. Хтось залишиться та навчатиметься далі, а дехто назавжди покине рідні стіни. Але кожен зі школярів очікує почути такі омріяні слова. Свідоцтво про базову середню освіту отримує.
Менжинському Денису Ярославовичу. Мирончук Анні Олександрівні.
Юні та амбітні, вони розпочинають свій шлях у доросле життя. 9 років навчання позаду, а отже один з основних етапів вже пройдено. Цьогоріч випускники не здавали ДПА, як у минулих роках, тож їх можна назвати щасливчиками. Як наголошує випускниця Софія, все одно хвилюється, адже це перший серйозний її крок, а ось інші підлітки неабияк радіють.
Я буду переходити далі в 10 клас. Ну, я трошки хвилююсь, тому що це ж випуск, мені страшно.
Я очікую то, що буде сьогодні весело і буде вручення атестатів. І я не залишаюсь в 10 класі, я ухожу.
А куди саме, якщо не секрет?
В якийсь коледж Білій Церкві, не знаю поки. Не оприділився.
Чи будеш ти сумувати за своїм класом?
Ні.
Класні керівники також схвильовані, бо кожна дитина для них як рідна, ділиться Олена Дмитрівна. Та наголошує, напередодні навіть не могла заснути, бо деяких вихованців відпускає на подальше навчання в коледж.
Я так до їх прикипіла за цих 5 років, і тут вони вже дорослі. У нас є фотографії 5 класу і 9, як порівняли, це все на очах. Я їм бажаю перше миру, удачі, щоб все вони, що задумали, щоб їх все збулося. Хай їм щастить.
Загалом на лінійці присутні 4 класи, а випускають зі школи 120 дітей. Директор ліцею «Перша Білоцерківська гімназія» Борис Смуток каже, 30 з них обрали здобувати майбутню професію після 9 класу. Ба більше, до майбутніх 10 класів доєднаються діти з інших шкіл громади.
Більше 70% тих, які підуть у 10 класи нашого ліцею і будуть далі здобувати освіту, складатимуть ЗНО і вступатимуть в університети для омріяних спеціальностей. Ми всім чотирьом класам, які у нас будуть 10, будемо поглиблено вивчати як англійську мову, державну мову українську, так і математику, і історію, по яких найбільший вибір наших випускників. Традиційно вони складають ЗНО з цих предметів, тому ми саме на ці предмети виділили найбільше часу, щоб вони мали реальні можливості підготуватись гарно.
Не менш хвилюються і батьки, адже їх дитина на порозі серйозного вибору майбутньої професії.
Я дуже рада, Багато щастя. Плануємо надалі залишатися в гімназії.
Я дуже рада, що закінчила вже 9 класів і хочу здобути далі спеціальну освіту і піти в 10-11 клас.
Я планую йти далі в 10 клас, здобувати освіту в нашому ліцеї, в першій Білоцерківській гімназії. Відчуття дуже тривожні, дуже налякані, тому що насправді майбутнє, і трошки переживаю, тому що важко, тим паче в такій ситуації, в якій ми зараз опинилися.
Відчуваю себе просто прекрасно, бо у мене сьогодні день народження сьогодні. Якби не було цих типів, можливо, кудись пішов би в коледж, але ну, ці залишаються, то я залишусь. Відчуваю себе просто бомбічно.
Хотів би, ну, в коледж, було б, ну, цікаво подивитися. У Вінниці знаходиться і
А з чим ти хотів пов'язати своє життя у майбутньому?
Ну, з футболом, мені дуже сильно подобається футбол і хочу зв'язати своє життя з ним.
Та як би орки не намагались знищити українську націю, нинішнє покоління в умовах війни успішно закінчує школу з відзнаками, дипломами, а головне – єдиним бажанням у серці – перемоги ЗСУ. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.